Олег, ну покажи людям, що таке водоносний горизонт. Ну йолки-палки, цілий день тебе прошу. Ну де там, де там, ну. А, давай, ну. Йо-моє, ну ніхрена не видно, нічого не зрозуміло, що воно чорне таке, біле, сіре. Де водоносний горизонт? Покажи людям.
Все, це водоносний горизонт.
Ух ти! Бачите? Відповідно, звідсіля видобувається вода, встановлюється оце такий фільтр. Відповідно, пісок залишається зовні. Звертаю вашу увагу, зовні. Ось поліпропілен, бачите? Ось поліпропілен. Він не проходить пісок цей через, вірніше, частково проходить, але не весь. Отак, отак от виглядає фільтр зовні. Пісок залишається зовні, а вода проступає всередину. Ми доборили зараз скільки? сорок два метри.
Да.
Будемо підніматися, обсаджувати і прокачувати, і здавати свердловину замовнику. Якщо потрібна свердловина, звертайтеся, контакти в профілі.